Які базові речі, пов'язані з сексом, багато людей не знають. Спілкування – це 90% всього. Якщо ви і ваш партнер не говорите про те, що вам подобається, і не будете чесними одне з одним, секс ніколи не буде таким хорошим, яким міг би бути. Спілкуйтеся. Буває багато смішних незграбних звуків і моментів. Це нормально сміятися і жартувати над цим в процесі. Не бійтеся запитувати, чого хоче ваш партнер. Також більше використовуйте свій рот. Під більше використовувати рот, ви маєте на увазі ту частину, де ви кричите заохочувальні фрази в її піхву, щоб змусити її швидше закінчити, чи не так? Ви повинні прибирати після себе. Просто щоб прояснити це, тому що я пройшов довгий шлях у своєму житті, ніколи не знаючи цього. Чоловіки, коли ви кінчаєте всередину когось, це не залишається там, це все витікає назовні, якщо його не прибрати. Я знаю, що ви хочете обійнятися після фіналу, але якщо вони хочуть піти в туалет, то нехай йдуть. Переконайтеся, що ви освіжилися, ніщо так не огидно, як брудна срака. І яйця свої теж помий. Якось одна дівчина мені сказала, що у мене найчистіший прутень, який вона коли-небудь бачила, і я назавжди запам'ятав це. Якщо вона суха, є дуже велика ймовірність, що щось надірветься або порветься. То що ж робити? Заспокойся, змазка твій друг. Деякі чоловіки виробляють багато преякулянту, а деякі ні. Те саме стосується жінок. Ти не невдаха, якщо твоє тіло не дуже добре змащується. У змазці немає нічого ганебного. Коли вона каже, кричить, отак, продовжуй, мені це подобається, мені це подобається, ось так, так. Або якусь варіацію цього, вона не має на увазі, що ви повинні вставляти сильніше, швидше, смоктати сильніше або що-небудь ще. Не ставайте раптом м'ясистим відбійним молотком. Вона хоче, щоб ти продовжував робити саме те, що робиш. Ви встановили ритм, все працює, просто продовжуйте, поки вона не фінішує. Крім того, клітор стає чутливим після одного-двох оргазмів, будьте з ним ще ніжнішими. Перед цим слід прийняти душ і почистити зуби. Чистий секс – найкращий секс. Прелюдія. Не бійтеся використовувати занадто багато мастила. Якщо ви знаєте, що швидко кінчаєте, нехай вона закінчить першою, так ви обидвоє будете задоволені. Якщо ви не знаєте, що робити, запитайте. Це може бути незручно. Іноді ти смієшся. Якщо тобі боляче, скажи про це. Попісяйте до і після сексу. Проникнення – це не єдине, що потрібно робити. Коли вона каже сильніше, це не означає швидше, це означає те, що вона каже. Сильніше – штовхайте сильніше. Іграшки не означають, що ви поганий коханець, вони роблять процес приємнішим. Якщо доторкнутися до грудей і вульви жінки одночасно, вона робить скріншот. Порада професіонала. Якщо ви зробите це і доторкнетеся до ануса великим пальцем, вона перезавантажиться. Тільки тому, що вашому попередньому партнеру сподобалося, як ви це робили, наступному, можливо, не сподобається. Всі жінки, як і всі чоловіки, різні. Багато з нас, чоловіків, думають, що ми добре вміємо лизати кицьку, що ми знайшли секрет, як довести жінку до оргазму. Так і є, якщо ви розумієте, що всі люди різні. Якщо ви робите те ж саме з усіма, що робить більшість чоловіків, швидше за все, ви нікудишні в лизанні кицьки. Є м'язи, про які ви навіть не підозрювали, що їх можуть зводити судоми, наприклад, стегна, поперек, язик.
Низьке лібідо – це непогано, особливо якщо ви хлопець. Стереотип про те, що чоловіки завжди збуджені і одержимі сексом, це неправда, і це може бути шкідливо. Коли дівчина каже, що потрібно вводити його повільно, це не означає повільно штовхати, це означає повільно рухатися вперед і назад, щоб намочити все і дати піхві час пристосуватися. У мене маленька піхва, і це не через брак прелюдії, навіть якщо я намочу його смоктанням, все одно потрібен час, щоб піхва пристосувалася до розміру, і ні, я не люблю фалоімітатори. Просто повільно прокладайте собі шлях, рухаючись вперед-назад і повільно просуваючись. Не просто повільно просувайте його протягом хвилини, це не те саме. Завагітніти дуже легко. Ви можете ризикнути, але все, що потрібно, це буквально одна помилка, і у вас є дитина. Також не вірте в те лайно, що дівчина не може завагітніти під час місячних або відразу після них, вона на всі 100% може завагітніти. Якщо ви стискаєте обидва соски з достатньою силою, ви вмикаєте швидкісний режим. Дивно, що коли він це робить, то робиться скріншот. Піхва і вульва – це не одне й те саме. Вульва – це ж свого роду автомобіль, так? Я просто повинен сказати щось не по темі. Ця тема – це саме те, чому Reddit чудовий. Люди коментують ще щиро, і я отримую кілька хороших порад. Від того, що ви скажете мені проникнути глибше, моя сосиска не стане довшою. Порада від власниці піхви. Спробуйте відрегулювати кут нахилу, це дійсно може мати значення. Наприклад, якщо ви знаходитеся обличчям до обличчя, підніміть її стегна вгору або підкладіть під неї подушку. Ця порада існує не просто так. Також спробуйте натиснути на нижню частину живота плоскою рукою, трохи вище лобкової кістки. Якщо ваш партнер просить використовувати іграшку, не сприймайте це на свій рахунок. Я можу досягти оргазму з хорошою прелюдією і проникаючим сексом, але якщо можу включити вібрацію під час проникнення, мій оргазм в 100 разів інтенсивніший, що дуже приємно. Це не образа, це те, що допомагає зробити секс більш приємним. Звичайно, деякі люди дійсно відчувають дискомфорт з іграшками, зазвичай через брак знань про них. Тому спілкування і добрі поради в ліжку творять чудеса. Просто поговоріть зі своїми партнерами про те, що вас заводить, і так ви переконаєтесь, що всі отримають задоволення. Особливо для чоловіків, вивчення основ анатомії буде творити чудеса в спальні. Чоловіки поводяться так, ніби жіночі геніталії – це складний загадковий кубик Рубіка. Це такий же орган, як і ваш прутень. Насправді ваш прутень і її клітор мають досить багато спільного. Дізнайтеся, що куди йде і які частини що роблять. Ваша партнерка буде вам вдячна. Жінки, будь ласка, будь ласка, попісяйте після сексу, щоб запобігти захворюванням. Шановні чоловіки, коли ваш партнер говорить щось на кшталт «не зупиняйся», це означає, що хтось збирається закінчити, доки ви продовжуєте робити те, що робите. Дитячі серветки без запаху – це знахідка, коли справа доходить до очищення будь-якого виду мастила та різних біологічних рідин.
Складіть зі своїм партнером плейлист для сексу, наприклад, на Spotify, щоб у ньому була сексуальна музика, яка вам обом подобається, і пливіть за течією. Кнопка перемішування – це ваш друг. Прелюдія так само важлива, як і спілкування. Секс у реальному житті швидше за все не буде таким, як це зображено в порно, і якщо ви обидвоє не незаймані, маєте певний досвід за плечима і знаєте про це, іноді дивіться порно разом. Подякуйте мені пізніше. Не соромтеся свого тіла. Секс є тактильним, і м'які тіла набагато краще, ніж тверді, щоб торкатися, обіймати і зіштовхуватися одне з одним. Тепер я соромлюся своїх кісток. Коли кажуть, що наступного ранку вона ледве ходила, це не тому, що член був величезним, або наскільки він був твердим, або швидким. Це через м'язові спазми під час численних оргазмів. Як це зробити? Ви повинні постійно підтримувати ритм, необхідний для кожного з них. Її потрібно тримати в цій зоні готовності. Ви повинні передбачати, що потрібно і що буде потрібно для досягнення цього. Вона повинна не просто досягти цього один раз, вона повинна досягти цього кілька разів, кожен раз складніше, коли ви прогресуєте. Іноді це означає іграшки та лубриканти, якщо ви хочете, щоб це сталося. Якщо тобі сподобалося відео, то поділися ним зі своїми друзями. Обов'язково став вподобайку, пиши коментар, а якщо є бажання, то ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі під відео. Дякую за перегляд.